Можна подивитись навколо і визначити момент присутності нашого звіра, який допомагає нам тримати оборону, це бобер. Бобер звичайний, бобер канадський, який знаходиться на даний час на наших теренах мисливських. Он через канаву знаходиться його будинок, де він собі змайстрував місце для проживання, і навколо видно його діяльність. Копає перепони для наших ворогів. Вони копають рови глибиною по пояс для того, щоб могли собі рухатись по даній території вільно, щоб їх ніхто їх не міг зловити. Але тим часом вони надають допомогу нам, так як створюють перешкоди для пересування буде. Кажуть, ми тут місцеві знаємо, що нам ніхто не заважає. Бобер наш друг, а ворогам він буде приносити неприємності.